Псалом сто сорок четвертий. Псалом хвали Давида. Я буду величати Тебе, мій Боже, мій Царю, буду благословляти Твоє ім'я навіки й навіки віків. Щодня буду благословляти Тебе і славити Твоє ім'я навіки й навіки віків. Великий Господь, гідний найвищої хвали, і величі Його немає границі. Рід за родом буде хвалити Твої діла, вони звіщатимуть про Твою могутність, говоритимуть про велику славу Твоєї святині, оповідатимуть про Твої дивовижні діла, будуть розказувати про Твою грізну силу й описувати Твою велич. Передаватимуть вони пам'ять про Твою велику доброту і Твоєю праведністю будуть радіти. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і дуже милостивий. Господь добрий до всіх, Його щедроти на всіх Його ділах. Хай прославляють Тебе, Господи, усі Твої діла, хай благословляють Тебе всі Твої праведні. Вони розголошуватимуть славу Твого царства і розповідатимуть про Твою могутність, щоб об'явити людським синам про Твою силу та славу величі Твого царства. Твоє царство – царство на всі віки, Твоє панування на всі роди й покоління. Господь підтримує всіх, які похитнулися, і підносить усіх повалених. Очі всіх із надією спрямовані до Тебе, Ти своєчасно даєш їм поживу, розкриваєш свою долоню і наповнюєш усе живе доброзичливістю. Праведний Господь на всіх своїх шляхах і святий у всіх своїх ділах. Господь близький до всіх, які кличуть Його, до всіх, які кличуть Його в правді. Він виконає волю тих, хто Його боїться, вислухає їхні благання і спасе їх. Господь охороняє всіх тих, які Його люблять, і повністю вигубить усіх грішних. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу, нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я навіки й навіки віків.
Євангеліє від Івана, розділ четвертий. Як тільки Ісус дізнався, що фарисеї почули, що Він збирає та хрестить більше учнів, ніж Іван, хоч сам Ісус не хрестив, а лише його учні, то Він залишив Юдею і знову пішов до Галилеї.
Потрібно йому було перейти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифові. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько шостої години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити у мене, коли я жінка Самарійка?» Адже юдеї не спілкуються із самарійцями. Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю? І сам з неї пив, і сини його, і худоба його». У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка. Бо п'ятьох чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині». Відказує йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли Він прийде, то сповістить нам усе». Каже їй Ісус: «Це я, той, хто говорить з тобою». І тоді надійшли його учні й дивувалися, що він розмовляв із жінкою. Однак ніхто з них не спитав, чого хочеш, або чому розмовляєш з нею.
А жінка залишила своє відро, пішла до міста й каже людям: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом він не Христос?» Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Равві, їж». Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, якої ви не знаєте». Тоді учні почали перемовлятися між собою: чи не приніс хто йому їсти? Каже їм Ісус: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу. Чи не кажете ви, що за чотири місяці настануть жнива? А я кажу вам, підійміть ваші очі й погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися, інші трудилися, а ви пожинаєте їхню працю. Багато самарійців з того міста повірило в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоби побув у них. І він пробув там два дні. Значно більше повірило через його слово. Жінці ж казали: вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що самі чули та знаємо, що він справжній Спаситель світу, Христос. А через два дні він вийшов звідти і пішов до Галилеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани на своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галилею, галилейці прийняли його, побачивши все, що він учинив у Єрусалимі на святі, оскільки й вони ходили на свято. Отож Ісус знову прийшов до Кани Галилейської, де перетворив воду у вино. У Капернаумі був якийсь придворний, син котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галилеї, він пішов до нього і просив його, щоби прийшов і оздоровив його сина, який був при смерті. А Ісус сказав йому: «Якщо не побачите ознак і чудес, не повірите». Каже йому придворний: «Господи, прийди, поки не померло моє дитя». Говорить йому Ісус: «Іди, твій син живе». І повірив чоловік у слова, які сказав йому Ісус, і пішов. Відразу ж, як він входив, його раби зустріли його і сповістили йому, кажучи, що його син живий. Він же запитав у них про час, коли йому покращало. А йому сказали, що вчора о сьомій годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе», тож повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге чудо, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галилею.
Друга Самуїла, розділ п'ятнадцятий. І сталося після цього, що Авесалом придбав собі колісниці та коней, і п'ятдесят мужів, щоби бігли перед ним. Авесалом уставав вранці й ставав на узбіччі дороги брами, і було, що кожний чоловік, в якого була судова справа, і він приходив до царя на суд, то його окликав Авесалом, кажучи йому: «З якого ти міста?» І відказував чоловік: «Твій раб з одного з племен Ізраїля». А Авесалом йому говорив: «Ось слова твої добрі та зрозумілі, та біля царя немає того, хто вислухає тебе». І говорив Авесалом: «Хто мене настановить суддею на землі? До мене приходитиме кожний чоловік, в якого буде незгода і судова справа, і розсуджу його». І було, коли наближався чоловік, щоб йому поклонитися, і простягав свою руку, то він обіймав його і цілував його. І чинив Авесалом за цим словом усьому Ізраїлеві, кожному, хто приходив на суд до царя. І Авесалом привертав серце ізраїльських мужів. І було по закінченні сорока років, Авесалом сказав своєму батькові: «Піду і виконаю мої обітниці, які я дав Господу в Хевроні. Адже обітниці склав твій раб, коли я жив у Гетсурі, у Сирії, кажучи: якщо Господь справді поверне мене в Єрусалим, то служитиму Господу. І цар сказав йому: «Іди в мирі». І вставши, він пішов до Хеврону. Авесалом послав розвідників до всіх племен Ізраїля, кажучи: «Коли ви почуєте голос рога, то скажете: цар Авесалом зацарював у Хевроні». І з Авесаломом пішло двісті славних мужів з Єрусалима, і йшли у своїй простоті, й не знали нічого про справу. І послав Авесалом, і покликав Ахітофела, гелмонейця, радника Давида з його міста з Голи, коли він приносив жертву. І була велика змова, і народ підходив, і багато стало на бік Авесалома. І прийшов вісник до Давида, кажучи: серце ізраїльських мужів пішло за Авесаломом. І сказав Давид усім своїм слугам, які були з ним у Єрусалимі: «Встаньте і втікаймо, бо немає нам спасіння від обличчя Авесалома. Не баріться піти, щоб він не поспішив і не захопив нас, не наніс нам зла і не побив міста вістрям меча». А слуги царя сказали цареві: «За всім, що вибирає наш володар цар, ось твої раби». І вийшов цар і весь його дім своїми ногами, і цар залишив десять своїх жінок-наложниць, щоб стерегли дім. І вийшов цар і всі його раби пішки, і зупинилися у віддаленому домі. І всі його слуги йшли поряд з ним, і кожний хет і кожний фелеттієць. Вони зупинилися біля оливкових дерев у пустелі, і весь народ ішов близько від нього, і всі, хто довкола нього, і всі мужі, і всі військові, шістсот мужів були поряд нього. Кожний хереттієць, кожний фелеттієць і всі геттейці, шістсот мужів, які прийшли пішки з Гета, які ходять перед обличчям царя. І сказав цар Еттієві Геттейцю: навіщо і ти йдеш з нами? Повернися і живи із царем, адже ти є чужинцем, і ти переселився зі свого місця. Учора ти прийшов, і сьогодні зрушу тебе з нами, і знову мінятимеш твоє місце. Учора ти вийшов, і сьогодні зрушу тебе з нами, щоб іти, а я піду, куди лиш піду. Повернися і поверни своїх братів з тобою, і Господь учинить з тобою милосердя і правду. Та Еттій відповів цареві, запевняючи: нехай живе Господь, і нехай живе мій володар цар у місці, де тільки буде мій володар, і хоч би на смерть, і хоч би на життя, то там буде твій раб. І сказав цар Еттієві: давай, іди зі мною. І пішов Еттій Геттеєць, усі його слуги і весь народ, що був з ним. І вся земля плакала могутнім голосом, а весь народ переходив потік Кедрон, і цар перейшов потік Кедрон. Весь народ і цар ішли по поверхні пустельної дороги. І ось і Садок, і з ним усі левіти, несучи ковчег Господнього завіту з Ветара, і зупинили Божий ковчег, і Авіятар піднявся, аж доки весь народ не закінчив виходити з міста. Та цар сказав Садокові: поверни Божий ковчег в місто. Якщо знайду милість в Господніх очах, він і поверне мене, і покаже мені його та його красу. А якщо він так сказав: не забажав я тебе, ось я, нехай учинить мені за тим, що добре в його очах. І сказав цар священикові Садокові: поглянь, ти повертаєшся до міста в мирі, і Ахімаас твій син, і Йонатан, син Авіятара, два ваші сини з вами. Глядіть, я є зі зброєю в пустелі Аравот, аж доки не прийде від вас слово, щоб мене попередити. І повернув Садок і Авіятар ковчег до Єрусалима, і перебував там. А Давид ішов вгору до оливкових дерев та все плакав, і був з покритою головою, і він ішов босий, і весь народ, який з ним, кожний покрив свою голову, і йшов вгору та все плакав. І сповістили Давидові, переказуючи: Ахітофел між змовниками з Авесаломом. А Давид сказав: Господи, Боже мій, зруйнуй раду Ахітофела.
Давид ішов аж до Рооса, де там поклонився Богові. І ось йому назустріч вийшов Хусій, архієць, друг Давида, з роздертим своїм одягом і земля на його голові. І сказав йому Давид: якщо підеш зі мною, то будеш для мене тягарем. Якщо ж повернешся в місто і скажеш Авесаломові: перейшли твої брати, і цар твій батько перейшов за мною, і тепер я твій слуга, царю, залиши мене живим. Я був слугою твого батька тоді, дотепер, а тепер я твій раб. І зруйнуєш мені раду Ахітофела. Ось там з тобою священники Садок і Авіятар, і буде, що кожне слово, яке почуєш з дому царя, то сповістиш священикам Садокові та Авіятарові. Ось там з ними два їхніх сини, Ахімаас, син Садока, і Йонатан, син Авіятара, і через них пошлете до мене кожне слово, яке тільки почуєте. І Хусій, друг Давида, увійшов у місто, а тоді в Єрусалим почав заходити Авесалом. Друга Самуїла, розділ шістнадцятий. Давид недалеко відійшов від Рооса, і ось Сіва, слуга Мемфівостея, йому назустріч, і пара навантажених ослів, а на них двісті хлібів, сто китиць родзинок, міх вина і сто плиток фініків. А цар запитав у Сіви: що це в тебе? Сіва відповів: осли для дому царя, щоб сіли, хліби і фініки на їжу слугам, і вино, щоби пили ослабілі в пустелі. Далі цар сказав: де син твого царя? А Сіва відповів цареві: ось сидить в Єрусалимі, бо сказав: сьогодні дім Ізраїля поверне мені царство мого батька. І тоді цар сказав Сіві: даю тобі все, що є Мемфівостея. А Сіва, поклонившись, сказав: знайшов я милість у твоїх очах, мій володарю царю. Коли цар Давид прийшов до Вауріма, то звідти виходив чоловік з роду дому Саула, його ім'я Семеї, син Гери. Він ішов та все проклинав, кидаючи камінням на Давида та на всіх слуг царя Давида. А весь народ і всі сильні були справа і зліва царя. Семеї говорив так, коли він проклинав: «Виходь, виходь, муже крові й муже беззаконний. Господь повернув проти тебе всю кров дому Саула, бо ти замість нього зацарював. Тож Господь дав царство в руку Авесалома, твого сина. І ось ти у твоїй злобі, бо ти муж крові». І промовив Авеста, син Саруї, до царя: Навіщо цей дохлий пес проклинає мого володаря царя? Пройдусь і зніму його голову. Та цар сказав: Що мені й вам, сини Саруї, залиште його, і нехай так проклинає, бо Господь сказав йому проклинати Давида, і хто скаже, навіщо ти так учинив? Ось мій син, який вийшов з мого лона і шукає моєї душі, і до того ще тепер цей син Веніаміна, промовив Давид до Авеси і до всіх своїх слуг. Облиште його, нехай проклинає, бо так йому сказав Господь. Може, побачить Господь моє впокорення і поверне мені добро замість його прокльону в цей день. І Давид, і його мужі пішли дорогою, а Семеї йшов зі сторони гори поблизу нього та все проклинав, кидаючи камінням з його боку і сиплячи землею. І прийшов цар і весь його народ, який залишився, і там відпочили. А Авесалом і кожний ізраїльський чоловік увійшли в Єрусалим, і з ним був Ахітофел. І сталося, коли прийшов Хусій, архієць, друг Давида, до Авесалома, то Хусій сказав Авесаломові: «Нехай живе цар». Авесалом же запитав Хусія: «Таке твоє милосердя до твого друга, чому ти не пішов зі своїм другом?» А Хусій відповів Авесаломові: «Ні, але буду вірний тому, кого вибрав Господь, цей народ і кожний ізраїльський муж, і з ним перебуватиму. І по-друге, кому я служитиму? Хіба не перед його сином? Як я служив перед твоїм батьком, так буду і перед тобою». І сказав Авесалом Ахітофелові: «Зробіть між собою раду про те, що зробимо». І промовив Ахітофел до Авесалома: «Увійди до наложниць твого батька, які він залишив, щоб стерегли його дім, і весь Ізраїль почує, що ти засоромив твого батька, і зміцняться руки всіх, хто з тобою». І розбили Авесаломові намет на даху, і Авесалом увійшов до наложниць свого батька перед очима всього Ізраїля. А порада Ахітофела, яку в попередні дні він давав, така, якби хто запитав поради в Бога. Такою була кожна рада Ахітофела як для Давида, так і для Авесалома.